Почнімо перевтілення. Я нічого не бачу. Де ви? Ауч! О, ні, моя філіжанка. Леле, чи все гаразд? Не переймайся, ми все виправимо. Ой, ця зачіска не пасує. Маю ідею. Я зроблю, як має бути. Гаразд. Ну ж бо, молоко, роби свою роботу. Ова, моє волосся. Дякую. Тепер матимеш чудову зачіску. Які успіхи маєте? О, непогано. Зачіска готова. Хороша дівчинка. Маю дещо для тебе. Ось, тримай цукерку. Дякую. О, така важенька. Обережно. Що це було, га? Вибачте, будь ласка, нам дуже шкода. Ось, тримай желейки на знак вибачення. Зворушливо, дякую. Обожнюю желейки. До речі, тобі бракує філіжанки. Голова без неї видається лисою. Довір це мені. Стаканчик маємо. Чи можна взяти в тебе одну желейку? Тримай. З цього буде чудова ручка. Тільки вона повинна бути білого кольору. Ось так, чудово. Прикріпімо це ось сюди. Філіжанка готова. Тепер нам потрібна балетна пачка. Де її взяти? Привіт, хто замовляв доставку їжі? Не я, може, еспресона? Ні, це не я. Це я, віддайте моє замовлення. Хвилинку, пане. Прошу. Так, це ж моя машинка для солодкої вати. Зараз матиму смаколик. Увімкнути. Головне не шкодувати цукру. Кому солодкої вати? Пригощайся, балерино. Дякую. Обожнюю солодку вату. Ти такий дбайливий. Час – це гроші. Розрахуйтесь за замовлення. Це вам решти не треба. Дякую, до зустрічі. Оу, що це таке? Не можу підняти. Ауч. Що відбувається? А, живий наплічник? Пильнуйте! Це може бути небезпечним. Я зазирну погляну, що там. Було смачно. Привіт. Чого ви всі витріщаєтеся? Фух, наплічнику, з тобою все гаразд. Агова, де всі замовлення? Перепрошую, я все з'їла. Ми розв'яжемо проблему. Хто мені відшкодує збитки? Не переймайтеся, я дам тому раду. Мені дуже шкода. Чи це лімітоване екстрадороговартісне кавове зерно компенсує ваші збитки? О, вас, святі долари! Дякую. Нарешті я звільнюсь із роботи. Слушна думка, дитинко. А мені також спала на думку чудова ідея. Із солодкої вати буде гарна балетна пачка. Готово! Вона така рожева. Дякую. А що це таке? Сліди їжі на блузці. Пограйся з пластиліном, а я наразі піду на шопінг. Ось і я. Ще й з новою блузкою. Приміряй. Дякую. А я виготовила тралалело-тралала з пластиліну. Чарівно. Втім, це не все. Поглянь.
О, ні, це була погана ідея. Я зголоднів. Упс, він все зруйнує. То й що з ним вдіяти? Ні-ні-ні, агов, акуло, кружляй собі десь подалі звідси. Чао! Фух, нумо до наступного пункту. Сідай, час для макіяжу. Неймовірно. Фух, я втомилася. Мені терміново потрібно випити філіжанку кави. Ова, така грація! Я й собі так хочу. Спробуй налити так каву. Гаразд. Майже, майже вдалося. Трясця. Я така незграбна. Пусте, ми все приберемо. Тримай. Кладемо на підлогу. Далі повторюй за мною. Ліворуч, праворуч, півколо ніжкою. Танцюй. Ось все чисто. Оу, я приніс вам невеличкий подарунок. Балетки для крихітки. Дякую, я їх приміряю. Ова, ідеальні. Я хочу танцювати. Приголомшливо. Упс, занадто швидкий танець. Я загашу. Білі колготки. Ура! Дякую, Асасіно, ти просто геній. Отак, знаю. Маю ідею. Чи маєш бажання щонебудь намалювати? Вибирай фломастер. О, хвилинку. Твої рукавички геть не пасують. Любий Асасіно, крихітці потрібні нові рукавички. Ані слова більше, я дам тому раду. Зачекайте тут. Я повернувся. Що ти малюєш? Ось і твої рукавички, приміряй. Ова, неймовірно. Будь ласка, мені вони дуже подобаються. Дякую. О, ще дещо. Як тобі мій малюнок? Він прекрасний. О, але немає чокера, такого, як у балерини Капучино. Що ти вчинив? Ова, кавові зерна. Так, залишилось приклеїти їх на стрічку. Матимемо приголомшливий чокер. Чудово! То як? Майже ідеально. Бракує хіба центральної деталі. Приклеїмо сюди. Чудово! Нам час на заняття. Ходімо. Сідай. Заняття розпочинається.
Tung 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 sahur.
Група, сьогодні ми навчатимемося стрільби.
Хто переможе? Сахур чи балерина? Обожнюю цю гру. Ова! Придивіться уважніше, я показую вам, як треба стріляти. Крутезно! Далі твоя черга, Сахуре. Гаразд, я впораюся. 3 з 4. Чудовий результат. Далі твоя черга, балерино. Я страшенно хвилююсь. Що ж зметикувати? Маю ідею. Гаразд, ось моя зброя. Візьму кілька зерняток. Я готова. Балерина Капучино в ділі. Вдалося? Ова, нічого собі. Браво, це найкращий результат. Ти перемогла. Тримай приз. Дякую. Ти розумниця. Браво. Леле, мені нема куди покласти іграшку. Погляньмо, тобі бракує сумочки. Що ж зметикувати? О, знаю. Ось все, що треба. З цього буде чудова сумочка. Так, можна спробувати. Слід розламати. Стривай, нумо допоможу. Далі з'єднаємо це все.
Trallallero, trallallà.
Ге, ось і вони. Готово. Дякую. Сумочка для моєї іграшки. Ідеально. Чудово! Останній пункт плану виконано. Тепер залишилося останнє випробування. Конкурс «Відгадай брейнротів». Де шимпанзіні бананіні? Це просто ось він. Правильна відповідь. Де лавака Сатурно Сатурніта? Це складне питання. Може, ось це? Правильно. Де тралалело тралала? Ось! Це правильна відповідь. Ось він. Просто тут. Що? Так, це правильно. Ти вгадала? Ні-ні, він просто позаду тебе. Обернися. Свята акуло. Я дам йому раду. Вдалося. О, ні, тільки не це. Ось пульт. Якщо я дістануся, то ми зможемо зупинити трансляцію наживо. Головне дотягнутися. Ну ж бо. Що? Вони вимкнули мій телевізор. Шалене нахабство. Чи всі цілі? Чи ви не забилися? Дякую, що прийшли до нас на допомогу. Ви крутезні. Я хочу бути як ти. Друже, що в тебе з руками? Де ти ними колупався? Жах, витри руки. Ні, стривай, мені спала на думку краща ідея. Хочеш бути схожим на мене? О, неймовірно! Поглянь у дзеркало. Оце так брови. А що там дівчата роблять? Все, годі. Це волосся потребує гребінця терміново. Дозволь дещо додати. То й що ти хочеш щодо цього вдіяти? Просто довірся мені. Це буде швидко. Трум-трік.
Так, красиво. А ось головний інгредієнт – кавові зерна. Без нього жодне капучино не вдасться. Чудово. Тобі дуже пасує. Погляньте, хлопці, як вам? Що? Це просто чудово. А що маєш на футболці? Про що ти? Ой, я не помітив. Жах. Люба, зачекай, я дам тому раду. Благаю, надінь рукавички. Серйозно? Надіньмо їх. О, тепер нічого не забрудню. Ми не завершили. Поглянь сюди. Ось і міні-кімоно. Трошки розігріємо. І матимемо те, що треба. Трум-трік. О, схоже, готово. То що, приміряєш? Це можна зняти. О, має чисті руки. Відійди. Ага. Ого, спіймав. А тобі пасує. Крихітко, йди до мене. Поглянь, така краса. Гадаю, це те, що нам потрібне. О, це ж бомбардиро. Лови нашу посилку. Ага, що це? Поглянь, яку має кофтинку. Ова, тобі пасує. Чи пов'язка буде? Не хвилюйся, я дам цьому раду. Що відбувається? Агов, припиніть битися. Владнаємо все мирно. Згоден, я просто з'їм пульт. Гар! Припини, спершу заплати. Отакої, що вдієш? Що ти робиш? Проблем шукаєш? Вважай, знайшов. Схибив. Отакої негіднику. Доведеться його втихомирити. О, так. Час поплавати. Гадаю, надалі він нас не турбуватиме. Ви мені дуже допомогли. Я б хотів дещо придбати. Чи маєте пов'язки? А вже ж, для вас що завгодно. Тримайте. О, дякую.
Thank you.
Я вдома. О, і я не з порожніми руками. Розбирайте. Ова, тут сила силенна всього. Крутезно. Почнімо примірювання. Мені подобається. Тепер повторюй за мною. Трум-трік, кія. Ось так. Гаразд, кія. Молодці, хлопчики. Може, перекусимо, що маєш? Взагалі-то маю косметичку, тож пропоную зробити мейкап. Ой, також маю. Зробімо. О, так, обожнюю це. Круасан із тональним кремом. Не робіть цього вдома. Це для мейку. Мамо, ми хотіли поїсти. Надто пізно. Тепер ми робимо мейк. О, мій спонж. Мамо, може, годі вже. Потерпи хвилинку, і усе буде готове. Ай, ти в око поцілила. Хоча гаразд, це гарно. Далі друге око. Чудово. О, робите макіяж? Я знаю, як допомогти. Це секрет нашого клану Капучино. Особлива кавова маска.
Ось маємо пудру. Тримай, Люба. Дякую, коханий. А тепер. Ова, так гарно. Дякую, мамо. Я дуже рада. Можеш вибрати помаду. Я хочу полуничну. Дійсно смачно. Крутезно. Дякую за макіяж. Ха, суперудар. Ого! Тільки не це. Ось так? Ох. Це через мене так, вибачте. Варто контролювати себе. Тож всі підготуйтеся до заняття з танців. До такого коледжу я би ходила. Я також. Тепер покажімо їм майстер-клас. Ух, піднімаймо ногу, далі крутімося. Головне – це грація. Неймовірна краса, балерино! Це було приголомшливо. Ходімо. Мамо, я й собі хочу танцювати. Ставайте в пару, почнімо. Запрошую на танець. Вперед! У, нічого собі! Та я просто ураган! Ух, а тепер коронне па. Це було легендарно. Так, дуже гарно. Дякую, мені так подобається. Така краса, вони чарівні. Ми йдемо грати. Тільки не бешкетуйте. А що ми ще маємо згідно зі списком? Все ще не виготовили пасок. Я можу вам допомогти. Поглянь, що маю. Тримай. Залишилося розібратися, яким чином це працює. Я також маю чим зайнятися. О, ні, геть не залишилося кави. Треба поповнити наші запаси. Ого, нічого собі. Величезна черга. Що тут відбувається? О, ні. А це що таке? Ова, та це ж вона! Маскування спрацювало. Мене не впізнали. Фух. Просто жах. В мене майже нічого не залишилося. Добрий день. Я хотіла би придбати трохи кави. Перепрошую, не можу допомогти. Всеньку каву розібрали. Вітрини порожні. Стривайте, але ж це кавомашина? Чи можна скористатися? В жодному разі, тільки для капучино балерини. Маю чудові новини. Це я. Що? О, ні. А якщо так? Ого, оце так. Це балерина капучино. Тепер віриш мені? Чи можна мені філіжанку кави? Неймовірно. Так, а вже ж. Я будь-що для тебе зроблю. Маю навіть фірмовий кухлик. Сподіваюся, тобі сподобається. Тримай, смачного кавування. Дякую. О, мені спала на думку ідея. Має спрацювати. Додамо обруч. Готово. Дуже гарно. Може, заплатите? Ой, а вже ж, хвилинку. Тримай. Дякую.
Віддай, він мій. Що тут у вас відбувається? Аго, коли ви встигли вчинити такий гармидер? В жодному разі не віддам. Любий, мені нічого не вдалося. О, не хвилюйся, я все зроблю. Аго, дітлахи, хочете подарунки? А вже ж, обожнюю подарунки. Ось і вони. Беріться до прибирання. Так нечесно. Прибирання – це казна що. Однією проблемою менше. Втім, мені дещо стане в пригоді. Крокодило, ти, як завжди, вчасно. Дякую. Тепер можна братися до шиття. Чудово! Аго, відійдь до мене, малюку асасіне. Ось маємо пасок для тебе. Я тепер викопаний майстер бойових мистецтв. Кія! Чи маєте обруч для мене? А вже ж, я ж виготовила один для тебе. Ова, дякую, матусю. Це крутезно. Ти найкраща. Любий, то як? Іди до нас. Можна? Чудово. Всім привіт. О, кому ще кави? Я щойно зварила. О, хлопчики, а що ви тут робите? О, любий, я дещо підготувала для крихітки. Ого, крутезне на вигляд. Якщо хочеш, можеш замовити також. Чудово. Замовити? Ні, але гаразд. Дякую. Я хотіла ейрподси, сподіваюсь, там вони. О, вау! Хочете пограти? Це не для тебе. Та облиш, іди, я дам цьому раду. Гаразд, хай щастить. Сідай, крихітко. Що ми робитимемо? Ну, ми помалюємо. Гаразд. Це я люблю. Ось і чудово. Час збирати всіх на заняття. Ми не запізнилися. Чудово, покажіть, що ви підготували. Я підготувала фігурку Стіча. Погляньте, він вміє виготовляти намиста. Неймовірно, це відмінно. Хто далі? Може, ти, Асасіно? Що він робить? Отримуйте рукавички. Чудово, заняття завершено. Мерщій дамо тому раду. То як, що покажеш? Ось маю ваш портрет. Я доклала зусиль. Дуже цікаво. А що ще? Цікаво, погляньте на це. Зачекай, я тобі допоможу. Тепер зможеш зробити ідеальну капучино балерину. Згодна? Зробімо. Окей, ходімо. Тут маємо все необхідне. Додамо кави. Обережно гаряче. Ова, це неймовірно. Що ти, крихітко, не треба плакати. Не хвилюйся, миттю все виправимо. Поглянь, що маю. Це пластилін. Ось цей підходить. Поглянь, як можу.
Ого! Інша річ, тепер потрібно встановити її вгорі. Так, чудово! Ви просто викопані. Вона неймовірна, чи не так? О, тепер доберімо вбрання.
Oh.
Крихітко, поглянь, Трумтрік. Так. Що тут маємо? Костюм Соніка, як тобі? Не пасує. Що далі? Знаєш, маю кращу ідею.
Oh.
Миттю повернуся. Готово. Додамо фатину. Чудово. Зшиваємо все докупи. Готово. Приміряймо. Краса неймовірна.
Trallallero trallallà.
Привіт, сестричко. Я тобі дещо принесла. Чому він такий важелезний? А у вас тут цікавезно. Гаразд, нумо все віддам. О, так цікаво, дякую. Мені подобається, дякую.
Oh.
Нема питань, всього найкращого. Саме час дати раду твоїм рукам. Спершу нумо розділимо бруски. Ух, що там далі? Оббивка. Майже завершила. Далі закріпимо. Все надійно. Ова, рука готова. Залишилося прибити її до основи. Що? О, ні, мій молоток зламано. Потрібна допомога. Тун-тун-тун.
Tung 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 tung.
Тун-тун-тун, сахур. Допоможи, будь ласка, прибити цю руку.
Tung tung tung.
Тун-тун. Ти чарівний. Дякую за допомогу. Тун-тун-тун. Сахур.
Sahur.
Тун-тун. Тун-тун, сахур. Дякую тобі.
Oh.
Балерино, ти дедалі ближче до ідеалу. Тепер ми можемо потанцювати. Нічого собі, дуже гарно. Мені дуже подобається. Так, спершу намалюймо все. Маю ножиці. Ого, та ти художниця. Не забудь вирізати. Гаразд, миттю все буде. Ось, тримай. Час для примірювання. Погляньмо, що маємо. Хіба вона повинна бути схожою на вампірку? Не маю іклів. Ні, вони зайві. Еге ж, згодна з тобою. Ось як вирішити цю проблему. Дуже оригінально. Підпиляймо їх. О, так вже краще.
Дуже гарно. Ой, зловісні очі. Виправімо це. Краплі знімуть почервоніння. Одне готове, нумо друге.
Ballerina cappuccina.
Чи помічне? Дякую. Чудово. Крутезно, мені подобається. Ви мене збентежили. Слухай, може, виготовимо їй спідницю? Гадаю, це слушна ідея. В такому разі я малювати. Без спідниці годі обійтися. Спробую допомогти. Зберу тканину та приміряю. Не годиться. Чому вона не тримається? Знаю, миттю це виправимо. Ось і лак. Тепер зафіксуймо. Теж не помічне? То й що вдіяти? Спробуймо ще дещо. Ну ж бо, сили геть не лишилося. Слід підкріпитися. Що там маю? Музичність? Чи сила? А вже ж сила. О, потужно! Почуваюсь чудово. Тепер я миттю дам раду цій пачці. Ха! Чи ти готова? Я завжди готова. Може, потрібна допомога? Я би не відмовилася. В такому разі тримай. Те, що потрібно. Накиньмо тканину на парасольку. Непоганий результат. Фатин для легкості, далі підріжемо. Трум-трік, готово. Неймовірна краса. Ова, ти маєш приголомшливий вигляд. Ого, як тобі це вдалося! Вона суперова. Маю також пачку, до речі, як тобі? Ти теж доклала зусиль. Як тобі таке па? Капучино? Іди до мене, як тобі?
Wow.
Дуже зворушливо. Ну, ми виріжемо. О, це тобі. Ні, залиш собі. О, мені дуже приємно. Дякую. Знаєш, ми можемо поєднати його з нашою лялькою. Куди поставити? Це те, що треба.
Okay.
Ова, така краса. Погляньмо. Отак це було в списку.
Uh-huh.
Дуже цікаво. Апчхи! Балерино, ти забруднилася. О, ні, я не навмисно. Як це почистити? Не переймайся, я дам раду. Стривай, тут було дещо помічне. Ось кавоочисник. Можеш не перейматися. Вважай, все вже чистеньке. Чудово. Я принесла все для очищення. Маю намір допомогти. До роботи. Ага. Гадки не мала, що прибирання може бути веселим. Крутезно. Не кажи, схоже на гру. Поглянь, як виблискує. Я виблискую, як нова копійка. Ти й без того не старенька. Зачекай, мені спала на думку ідея. Спробуймо. Так стало значно гарніше. Ви мене балуєте.
Ова, це шедевр. Крутезно. В такому разі, як щодо... Що це було?
Oh.
Нумо грати. Лови. Гаразд, ти мене надихаєш. Отримуй. Цього разу не викрутишся. Ага. Отримуй. Ой, дивись, каву не розхлюпай. Все твоє верхнє. Я тепер всенька в пуху. Поглянь, його сила силенна, як хмаринка. Оце ти кумедна. А це нічогенька ідея. Пропоную позбирати все і зробити пінку для нашої балерини. Кидай вгору. Зрозуміла. Ось тобі ще. Заразом поприбираємо. Сподіваюсь, нам все вдасться. Ой, зачекай, дійсно вдалося. Та я би так не сказала. Пуху не лишилося. Чим його замінити? Не переймайся, я пошукаю щонебудь ще.